Ауріко, дуже неочікувано вас сьогодні зустріти. Ви прийшли з ким і взагалі кого підтримати?
Я прийшла зі своєю сім'єю.
Так, представте, так.
Це моя донька Вероніка, моя онучка молодша і старша онучка, де?
Так.
Де вона зараз прийде? Так, ми прийшли сьогодні великою родиною.
Заради дітей, я так можу уявити, чи ні?
Звичайно, звичайно.
Взагалі, які ваші улюблені різдвяні фільми ви, чи новорічні фільми?
Ми завжди разом дивимось. Який твій улюблений фільм новорічний?
Один вдома, я думаю, ми дивимося.
Один вдома, да, один вдома ми кожен рік дивимося разом.
Взагалі в кіно зніматися, можливо, ви задумувалися? Чи все ж таки кар'єра співачки вам ближче за стільки років?
Звичайно, кар'єра співачки мені ближче, бо кіно це для мене нове, і я ще не спробувала ні разу, але я би спробувала.
Я знаю, що цього місяця ви відсвяткували ювілейний концерт в Жовтневому палаці. Вас вітали багато ваших друзів. Я знаю, що багато очікували, що ваша сестра прийде привітати. Чому не було Софії Михайлівни? Чи планували ви її участь в вашому концерті?
Ні, я не планувала її участь, і, на жаль, ніхто із моєї родини, із братів, і сестер, ніхто не змог приїхати, бо зараз такий час важкий, і вони живуть далеко, в Чернівецькій області, не всі вони змогли приїхати. І Софія також не вийшло у неї приїхати, але я думаю, що ми зробимо ще концерт, де будуть всі мої рідні.
Взагалі, зараз багато людей у зв'язку з блекаутами думають про те, що виїжджати, у вас онука маленького віку. Чи задумаєтесь ви про те, що все ж таки виїхати, можливо, в більш безпечні міста, в Ужгород чи Львів?
Ви знаєте, Аурічка, іди до нас, іди сюди. <laughs> Ви знаєте, з самого початку повномасштабного вторгнення ми нікуди не виїжджали. Ми поїхали на 2 місяці в рідне село, в Чернівецьку область, і коли звільнили Київ та Київщину, ми одразу повернулися додому. Краще, ніж вдома, ніде нема. І я навіть не задумувалась над тим, щоб виїхати кудись. Ні, я буду тут, в Україні, мої рідні, всі тут, мої діти, онучки, всі тут зі мною, і ми разом.
Я пам'ятаю, нещодавно була новина, в вашій великій родині народилися ще діти. Це ваші онуки?
Ні, це не мої онуки, це як мої племінниці. Племінниці народили.
Племінниці?
Народили 3 хлопчиків.
Тобто це трійнята?
У однієї двоє хлопчиків, у другої ще однієї один хлопчик.
Вони в один день.
І в один день народили. <laughs> Майже в один час.
Мені цікаво, взагалі у вас така величезна родина, я вже збилася просто Так, окрім Софії Михайлівни, скільки всього у вас братів, сестер і скільки онуків? Ви підрахунок цей ведете? Це важко порахувати?
Це важко.
Ви знаєте, нас шестеро, у нас чотири сестри і двоє братів. Але онуків не так багато, бо у мене одна донька, у Софії один син, у брата у Євгенія двоє дітей і у Анатолія одна дівчинка. Все, нас не так багато.
Але у всіх уже майже по двоє-троє онуків вже є, так що вже достатньо.
Але вже
Я не можу не запитати, чим ви займаєтеся, якої професії?
Я займаюся дизайном інтер'єру.
А ти в якому класі вчишся?
Третьому.
Чи є бажання так само продовжити, як бабуся, кар'єру співачки, можливо?
Так.
вона ходить на вокал, займається вокалом, так що бажання є, а там далі подивимось.
Я хочу тобі зізнатись, тільки ти, будь ласка, не засуджуй. Елфи нічого не роблять. Я все замовляв в Китаї.
Но, є одне але. Серед наших безкінечних свят є головне. Його ледь не забули і ледве не той во. Ти кажеш новий.
Що за спецоперація у вас?
Рятуємо світ, любонька.
Ви граєте Святого Миколая у фільмі. Як взагалі ви вірили в дитинстві Святого Миколая? У вас це ваша історія?
Я й досі вірю. Ну, типу, я ж не зовсім розумію, коли кажуть, а там питання питають, що? Кличуть? Що вже? Я зараз буду, да, прям вже. Ну що я зроблю?
Зустрінемось, добре. Який знімальний день був для вас найважчим?
Я не можу сказати, що у нас був якийсь важкий знімальний день. Взагалі команда просто прекрасна. Кожен день, ну, якийсь прям з якимось чудом відбувався. У нас дуже мало часу було насправді, мало знімальних днів, але команда настільки крута, що всі закумулювалися, зібралися і просто зробили все, що могли. Кожен на своєму місці, кожен прям, ну прям дуже молодці. Я дуже тішуся цій команді.
Ну, ви влітку знімали Різдво, правильно я розумію?
Та. А в нас така тенденція – літом знімати зиму, зиму літом.
Ну, наскільки важко, я маю на увазі, коли пекло, коли 35 градусів, знімати сніг і...
Ну це такі мінуси нашої професії, я не можу сказати, що це важко. Це жертви, на які ми мусимо йти. Таке наше життя, така наша професія, таке трошки, є якась трошки в цьому жертовність невеличка, така мікро. Ну, я не скажу, що це щось дуже важке. Ну, прикольно, типу, цікаво, літом знімати зиму. Та жарко, але Живі, здорові і слава Богу.
Хочу запитати про іншу вашу роботу «Я Побєда і Берлін». Ви прокинулися знаменитим саме після цієї роботи? Ви відчули популярність після виходу цього фільму?
Та й не знаю, чи це, ну, та, мабуть.
Вас почали впізнавати на вулиці?
Ну так, почали впізнавати, але і до того було це. Багато людей, хто впізнає на вулиці, хто бачив попередні мої роботи, хто ходить в театр. Дуже часто, до речі, зустрічав навіть в Києві людей, які приїжджають спеціально в Івано-Франківськ на наші вистави нашого театру, подивитися, і о, а ми вас бачили в тій виставі, класні роботи, та-та-та. І попередні проекти бачили. Ну, не скажу, що прям це якийсь там прям такий якби сильний стрибок, просто все дуже прямо пропорційно. Трошки більше роботи, трошки більше впізнаваності. І якось воно дуже прямо пропорційно. Я би сказав, навіть можна було би поставити дорівнює.
Ну, я нічого не знайшла про ваше особисте життя в соцмережах. Тільки остання згадка була, що на цьому ж фільмі «Я Побєда і Берлін» ви познайомилися з дівчиною, з якою почали зустрічатися, яка була вашою партнеркою в кіно.
То не зовсім так. Ми з нею зустрічалися і до проекту. Ми були разом, і під час проекту, і досі ми разом. Все прекрасно.
Ви одружені вже?
Ні, ще ні. Ще ні, але в цьому свій час.
Ви плануєте взагалі одруження, весілля?
Так, як і більшість пар, плануємо весілля, плануємо майбутнє життя разом, сім'ю.
А дітей ви вже хочете? Ви доросли до того?
Ну, я не знаю, в кожного по-різному. Це, я не можу сказати, якби твердо, а як Бог дасть. Мене баба все казала, як Бог дасть. Це ж не зовсім то й від тебе залежить, якби до кінця. Та, звісно, 50% твоєї роботи, але 50% Божого помислу. Так що треба ще постаратися.
Що в вашому театрі грає Олексій Гнатковський, так? Так, да. Ви прям друзі чи ні?
Ми в одній гримерці разом, ми вже купу років разом прожили, можна сказати, в камері. <laughs>
Ну, я знаю, що він не збирається до Києва переїжджати, а ви взагалі, вас переманювали до Києва жити? Тому що кар'єра пішла в...
Ну так, переманювали багато разів, і поки зараз от останніх півроку дуже багато проєктів, і ну, де-факто я в Києві, можна сказати, але де-юре я залишаюся в Івано-Франківську, і все ж таки сентимент у мене лежить до Івано-Франківська. Київ дуже прекрасне місто, красиве, багато друзів, ну прям, ну столиця, і класна дуже, але, на жаль, не моє.